Ну ніфіга собі, ну ніфіга собі. Я ж кажу, мене сам контент знаходить. Я тільки зайшов, і повітряна тривога. І ви знаєте, думаю, ну щось мені не везе, ну дійсно. Ну як мені отримати посилку? Ну йолки-палки. І тут я їй кажу, вона на мене так дивиться, покиньте всі пом- приміщення, каже. А я якраз останній виходив, типу. Кажу, будьте добріші, кажу, ну, світ стане добріший. Кажу, третій раз приходжу, ну збрехав, що другий. Кажу, третій раз приходжу, третій раз повітряна тривога. Кажу, ну блін. Особливо, коли мені не понравилось, як ви мене з ухмилкою выгнали вчора. З таким єхидним, кажу, взглядом, радосним наполовину, знаєте, просто не показуючи, ну воно видно було. Ну прям довольний взгляд такий з ухмилочкою, мол, покиньте поміщення. І я їй все це сказав в глаза. Вона мені каже, останьтесь. Думаю, к чому? Це може вона мене повести хоче в цей, у... в укриття. Думаю, та ні, в мене взагалі время, треба ломитися на роботу по справах, думаю. Коли вона мені дала посилочку, дві штуки в мене там посилки. І потім уже пішла, відкрила мені двері і закрилася. Не знаю, що на це повлияло, що я з нею побалакав просто трошки. Я бачу по ній, що вона відео мої не дивиться, не знає. Я просто казав напряму, як я думаю, от може воно це сыграло, не знаю. Напишіть коментарі, може хтось щось. Як думаєте, що це, що сыграло на це? Ну я отримав свої посилки в повітряну тривогу. Я довольний, в принципі. Я довольний. Так, що у нас? Наша заправка на лівому три. Мотто. Сама типа дешева, сама типа, мол, одна із найкращих. Газ тут дорожче, ніж на Б Р С М, друзі. Сразу кажу, бензин дешевший трохи. Тут якісь скидки кой-коли діють. Коротше, херня не заправка. І взагалі діло йде в будуще. Треба купляти електричні автомобілі і не засирати повітряну середу, скажімо так. І все буде добре.
Так, ну що, щось мене сьогодні багато в ефірі. Всім гарного дня, гарного настрою, миру нам усім, злагоди, всього найкращого. Бажаю вам. Все, що мені побажаєте, я вам бажаю в стократному розмірі, ребята. <laughs> Так що пишіть коментарі, що ви мені бажаєте. Я аналогічно його мисленно посилатиму вам також ці побажання. Тільки в стократному розмірі. <laughs> Все, всім гарного дня.